Добрий ранок, рада вас вітати. Ми продовжуємо нашу подорож підводним царством, так? Та сьогодні ми познайомимо з мешканцями цього підводного царства, їх роздивимось і спробуємо з вами складати про них коротесенькі розповіді. Добре?
Так.
Давайте почнемо з першого мешканця нашого підводного царства. Подивимось, хто це.
Морський конок.
Так, морський коник. Давайте подивимось, з чого складається тулуб нашого морського коника. По-перше, що в нього є?
Голова.
Голова, ось це що?
Живот.
Так, тулуб
Хвіст.
і хвіст. Бачите, наш коник, він складається з голови, тулуба та хвостика. Морський коник, він має такий чарівний, дивний, незвичайний вигляд, так, гарний, і може бути різних-різних кольорів. Давайте ми спробуємо описати цього морського коника за таким прикладом. Перше, що ми маємо сказати, це як ця тваринка називається. Тобто ми кажемо, що це морський коник. Так, він живе, де живе наш морський коник?
В воді.
Так, він живе у воді. Яких кольорів наш коник?
Влажних.
Назвать надо.
Він може бути різноманітних кольорів, правильно? А цей коник, який у нас на картинці зображений, які кольори він має?
Фіолетовий, зелений, рожевий.
Угу. Угу.
І тут таке сірий чорний.
Угу. Добре. Ось за такою схемою ми будемо складати сьогодні розповіді про інших мешканців. Добре, коника нашого ми поки що відкладемо. Давайте приступимо до наступного мешканця. Що це за мешканець такий цікавий?
Жовта морська.
Так, правильно, морська зірка, правильно. Так, нашу розповідь ми починаємо з того, що ми сказали, хто це. Правильно, це морська зірка. Давайте тепер скажемо, яких вона кольорів.
Красных
Так, червоного та
и оранжевых и белых.
так, червоного та помаранчевого кольору, правильно, а
Два.
Вона
оченята в неї білі. Добре, молодці. А давайте перейдемо ось до цієї тваринки.
Вона живе?
Що ж це за тваринка така?
Клап.
Так, давайте подивимось, з чого складаємо розповідь. Так, що, по-перше, це краб, правильно? Він живе де?
Не оді.
А де?
Угу, правильно. З чого складається його тулуб? Давайте подивимось. Ось це що?
Где там у них там клап був, де пішов.
Угу.
Очі.
Ось це що в ньому? Очі.
Вони білі, а весь клап красний.
Правильно, очі білі, весь краб червоний. Добре. Ось ця частина тіла кругла, як називається?
Ту?
Тулуб.
Турист.
Так. А ось це,
Где его голова?
Нема в нього голови. А це що?
як це називається?
Креветки. Да?
Угу. Як називається?
Креветки.
Це не креветки.
<laughs> Це клешні називається.
А, куклы.
Клешні. Перепутала, да? Клещ.
Ось це його клешні такі, якими він клацає, так?
Я живу.
Добре, молодці. Давайте далі.
На все животные на руке.
А що ось це за така тварина чарівна?
Осьминог.
Правильно. Так, це восьминіг. Давайте подивимось, яких кольорів наш восьминіг.
Зелений та і білий.
Угу. Так, такий блакитний, так, блакитно-зелений.
Глаза.
Тут у нього присутній синій колір, так, і білий. Добре, давайте подивимось, з чого складається наш восьминіг. Як ось це в нього називається? Ось ці довгі.
Лапи.
Що?
Угу, лапки його, так, щупальці такі.
Уши.
Угу.
Ось скільки, а скільки в восьминіга щупалець таких? А ну, давайте таке цікаве питання. Трошечки хитреньке.
Скільки ще було? Як його звати? Ні, не считай, а як його звати?
Осьминог.
Подумай, диви. Восьминіг. Скільки ніг? <laughs>
<laughs>
Восьминіг. <laughs> Ну, считай.
Цікаве, так, запитання таке і складненьке трохи.
8.
Правильно.
Правильно, 8, так, і саме тому він і називається, так,
Вони восьминіг, да?
Да, да, смотрите.
восьминіг. Добре. Бачите, як здається, що таке
Махнувся.
Да.
просте запитання, так, але в той же час дуже хитре.
Один.
Он шокует.
А що
А?
Он шокует.
це за мешканець до нас завітав?
Це хто? Посчитай.
Шипа.
Черепаха наша. Добре, давайте подивимось, з чого складається тулуб нашої черепахи. По-перше, це, звичайно, що?
Голова.
Голова, потім сам тулуб, так? Ось він захований. Лапки, правильно? А ось зверху як називається ось це?
А? Як називається?
Панцирь.
Угу. Панцирнику, да?
Я же была.
Ще раз скажи, не чую.
Панцирник.
Панцир.
Панцир.
Правильно, ось така гарненька черепашка. Добре. Давайте далі подивимось, хто ще ж до нас сьогодні завітав. Ось це хто? Хто за мешканець такий?
Акула.
Ну.
Акула.
Акула, так, бачите, яка зубаста, так? Добре, давайте подивимося, що в нас акула має? Тулуб, так?
Да.
Плавнички, ось вони, так? Хвост.
Хвост.
Добре, акула в нас, вона... Що робить наша акула? Ну, давайте подумаємо, в неї такі великі зуби гострі.
Маленький.
Що наша акула робить?
Мгм.
Полює, так? По-перше, вона ж полює на тих рибок, які менші за неї, правильно?
Так.
Таким чином вона собі здобуває їжу, правильно? Добре, а давайте подивимось на ось цю тварину. Можливо, ви навіть її бачили живою. Що це за тваринка?
Дельфин.
Дельфін. Так, якщо ми подивимось, то бачите, дельфін, він навіть чимось схожий на акулу. Але дельфін він у нас добрий чи злий?
Добрый.
Добрий, а акула яка?
Зла.
Так, зла, хижа, правильно, як хижак. Добре, давайте подивимося, бачите, дельфін, він за своєю будовою дуже схожий на акулу. В нього також є сам тулуб, правильно? Його плавнички та хвостик. Тобто будова в нього схожа дуже на будову акули. Добре. Наступна тваринка така незвична.
Ніяк не можу згадати, як вона називається. Можливо, ви мені допоможете згадати, що це за тваринка?
Медуза.
Медуза, так, справді, це медуза. Медузу де ми можемо зустріти, побачити, якщо у житті?
Де ти бачила медузу?
У музеї. У Києві.
В музеї. А ще де? Можливо, і в музеї.
А ще де?
Цікава відповідь.
Ми просто були там музей медуз.
І ще на Лимані у Софіївці бачила літом.
Тилігульський, так?
Да.
Вот. Це вже ближче. Правильно, в лимані, в морі ми можемо їх зустріти, так? Правильно, медузи, ось у нас вони такі незвичні, в них такі, також і щупальці ось такі довгі, бачите, та сам тулуб. А що може зробити медуза, якщо ми її візьмемо до рук?
Ударити током.
Так, як вжалити, наче, правильно.
Так,
І остання тваринка на сьогодні.
О, не роби, мам.
Давайте подивимось, що це за тваринка.
Вибав.
Риба. Ось в неї дивимось, також є тулуб, так, хвостик і зябри, правильно? За допомогою яких наша рибка може дихати. Молодці! Зараз перевіримо, як уважно ви запам'ятали усіх тваринок. Давайте згадаємо, яких тваринок ви запам'ятали з тих, що ми сьогодні з вами розглядали. Які тваринки в нас?
Морской конок,
Угу.
<clears throat> акула, осьминог, медуза,
Угу.
Ще.
Правильно, хто ще був?
акула,
Ага. Оранжева хто був?
Червоний такий з клешнями, це хто?
краб, осьминог, дельфин,
Угу.
Оранжева.
Правильно, молодці, всіх запам'ятали.
медуза.
Так, сьогодні ми трошечки поговорили, так, про них, познайомилися з їхньою будовою і трошки повчилися складати про них розповіді.
Білка.
Завтра до розповіді ми повернемось, послухаємо цікаву казку та також потренуємося складати розповідь за картинками. Додому невеличке завдання. Якщо буде бажання, це не обов'язково, можна намалювати якусь одну тваринку з тих, що ми сьогодні розглядали. А можна навіть намалювати якусь іншу морську тваринку, можливо, яку ви бачили, або яка найбільше подобається. Добре?
Так, ми можемо зробити розминку, де метелики літають?
Мгм. Да. Зробимо, давайте. А завтра ми вже вивчимо ще нову розминку для наших ручок.
Мурашки.
Морську. Давайте сьогодні зробимо цю нашу, з'єднуємо наші долоньки, повертаємо їх до себе. Давайте. Світить сонечко привітно. Так. Квітка з пуп'янка розквітла. Угу. Вітер квітку колихає. Так. Вліво, вправо нахиляє. А що ж там далі має бути, пам'ятаєте?
Так.
Давайте. Спочатку в нас метелики прилітають ось так.
На квіточку літають
І?
Так, а в кінці,
і на квіточку сідають.
так, правильно, і на квіточку сідає. Добре. Завтра ми з вами обов'язково вивчимо нову розминку для наших ручок, яка буде пов'язана з нашими морськими пригодами та морськими тваринками. Добре? На сьогодні я вас відпускаю.
Да.
Дякую за увагу.
Дякую. До
Гарного дня. До побачення.
До побачення.
<laughs> Побачення.